Надзвичайні новини продовжують відвідувати східні кордони. Незважаючи на озвучену інформацію про суттєве зменшення чисельності російських військ, кількість наших армійців та прикордонників не змінилася. І хоча на рубежі усе начебто спокійно, наші силовики у підвищеній бойовій готовності, бо російські безпілотники досі кружляють у небі, а це означає, що загроза вторгнення не минула.
Чисельність російських військ на кордоні з Україною зменшилася приблизно на 30%. За даними Міноборони нашої держави, нині на рубежі 10 тисяч іноземних вояк. Але українські служиві все одно не послаблюють охорону території.
Стосовно 10 тисяч, про які так намагаються всі всіх запевнити. Я вам скажу так, зменшилась кількість військ. Але цифра, вона, ну, доволі приблизна.
Це селище Олексіївка, що на Донеччині. Кордони з Росією усього за 500 метрів. Зараз у населеному пункті базуються бронетранспортери та мотоманеврені групи прикордонників.
Ми посилюємо відділи прикордонної служби, які тут дислокуються, надаємо допомогу в охороні державного кордону.
За словами служивих, нині на кордоні спокійно, лише час від часу з'являються російські безпілотні літаки, з яких ведеться спостереження.
Я не сказав би, що ситуація на державному кордоні якась загострена, але відчувається, що ділянка охорони, там, де ми здійснюємо охорону, з сторони суміжної держави Російської Федерації, трохи не звичайна, а посилена. Наші наряди часто спостерігають рух прикордонних нарядів на суміжній стороні. Часто замічають це рух таких безпілотних літальних апаратів, тобто ведеться спостереження за ділянкою кордону і таким чином зі сторони Російської Федерації.
У гості до прикордонників навіть завітали учні сільської школи – 15 чоловік, дітям від 8 до 14 років. Юрій – восьмикласник, нині він вперше взяв у руки справжню зброю.
Кожного автомата в комплекті є такий багнет-ніж. Ось він. Бачите, це ножник. З нього можна скласти і таку штучку, перерізати металеву проволоку. Можна скласти молоток. Нормально. Тобто він універсальний. Ну і можна зарізати кабанчика, ще щось.
Нормально. Уже знаем, как разбираться, разбирать, собирать.
Селяни говорять, спочатку боялися сусідства із військовими, але зараз навпаки відчувають себе із ними спокійніше.
Эксцессов у нас никогда не бывает. Эксцессы нагнетаются просто. Кем-то. Вы знаете кем. Так же самое телевидением, всем остальным.
Ну, а так все нормально. Общаемся, работаем. Нам работать нам главное.
Багато військових зідзвонюються зі своїми родичами-росіянами, кажуть, ті воювати із українцями не хочуть.
Я с поселка Новомросевка. В России тоже есть родственники. Общаемся нормально. То есть вчера даже разговаривал, ездил домой. Вчера общались. Как бы у них там настроя военного нету в России. Все ребята настроены то, что не будет войны. Мы приехали сюда практику проходить. То есть мы приехали сюда, да, защищать границы, там все такое, но не на войну. Все тихо, все спокойно. Никакой опасности нет. Честно, хожу на границу, нормально все. Ничего такого сверхъестественного, ничего нет.